Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз засніму, сьогодні проводжу копчення перепелиних яєчок. От. Коптив, недавно знімав перепілочок, вирізали молодняк хлопчиків. <coughs> Дуже смачні. Були замовлення, відправили вже. От, і ще будемо трошки треба відправити. І тепер на замовлення нас копчення, це перепелині яєчки. Зараз покажу, відкрию камеру. От, заложили 120 штук. Самий простий маринад. На літр води 3 ложки солі, 2 ложки сахару, ну, штук 10 горошин перцю, пару лаврушок. Закип'ятили, залили варені яєчки, почищені вже. І важливо, щоб ці яєчки, білок був, не вставав, ну, щоб жовтка не було видно, щоб вони були чищені гарно. Бо то, якщо чиститься погано, то в брак уже у нас уходить. От. То погано тоді буде коптитися і не стоїть його і кидати туди в копчення. <coughs> От. І виходить, це на літр води маринад, а води треба зробити 3 літра. То умножаємо все на 3 і тоді оцим сиропом заливаємо повністю яєчки. І вони остивають, і потім ми заправляємо їх, кладемо в каструльку, накриваємо і в холодильник на сутки. То, щоб ви зрозуміли, за маринад я сказав, це було на літр. І якщо на 3 літри, то вже буде не 2 сахара, 3 солі, а вже буде, умножайте на 3, і буде у вас тоді ваш сироп. Якщо хто хоче коптити, у кого є змога коптити не тільки в таких коптильнях, коптильні є різні, не в залежності така, і можна коптити, і буде дуже смачно. Так що зараз показую нашу коптилочку. І ось сюди. Коптилочка зараз стоїть температура 36, я виставив на 40. От. І воно у нас іде на просушку. Просушка була окремо, а це зараз іде в камері просушка. Ось сюди яєчки. О, відкрита вентиляція, робить конвекція, тен. І це все виходить. Видно, не видно. Думаю, видно. Все у нас воно не нержавійці.
Дощик. Це якби не нержавійка, то було б, я думаю, що не дуже гарно і на дверках, кругом все в нержавійці. Так що зараз на хвилин 40 буде просушка. Потім я включу копчення. Вже заложив я туди, ну, димогенератор щепу. Внизу підставляю таку от сковорідку, щоб як десь жиринки падають, то щоб нічого не зайнялося. Ось. Так що отаке у нас копчення. А так, займаємося далі своїми роботами. Воно в мене. Виставлю на телефоні, пропищить, коли закінчиться сушка, і потім я вже ввімкну і буду проводити копчення, далі засніму і вам все детально покажу. А поки що з вами на зв'язочку. Так, <clears throat> сушка пройшла. Вже відпалив я тирсу. Не тирсу, а <clears throat> наш, ну, як сказати, тирса, можна сказати, тут щепа бук 50% вільхи. Те і те 50 того, 50 вільхи, 50 буку. От, зараз скинемо перший дим. От, щоб він. О, бачимо, що дим видно. Ось є. Зараз будемо далі коптити. Зачиняємо нашу коптилочку на годинку. І все. І виставив температуру я на 75 градусів на годинку. Зараз вже температура падає. Вентилятор відключив, конвекція і тен працюють. О, так що через годинку, ну, через півгодинки я загляну, що там і як. Може, треба перевернути яєчки, може, не треба буде. І через годинку, я думаю, що вже все буде готово на наше замовлення. А ми ось сюди, ось цей мішечок. О, тут у нас там так особо не видно, наверное. Зараз. Ось така ось щепа йде на нього. Так що такі справи, шановні. Далі буде. Буду далі знімати.
От, по готовності яєчок. Ой, а роботи ще в мене дуже багато, ще штукатурки тут, подшивки гіпсокартоном, плитка. Ще дуже багато, це підсобне приміщення. Але треба робити, щоб було все добре. Щоб було і тепленько, і більш-менш, як кажуть в селі, щоб було гарно. От. А там у нас ще вилупилися перепелятки. І буде нове матстадо. Криворізьке яєчко було і наше. Криворізького 81% був, наших 85%. Цей раз трошки менше щось, не знаю. Прошлий раз було 90, але то добре, хоч так, хоч так. О, так що ми займаємося ще інкубаційними яєчками. Кому треба перепілочка Техас гарна, я даю об'яви. Кого цікавить, покажу фото, відео, а всі відео є на YouTube каналі Ігор Бабак на українській мові, це мій канал. Так що заходьте, підписуйтесь. Щиро вам дякую всім за підписки, за перегляди каналу. От, як кажуть, всі підписуйтесь і буде всім нам щастя. От, так що дякую. Далі буду знімати вже по готовності яєчки. І так, закончили копчення. Ось сюди такі от виходять. Ну, тут світ погано відбиває, що вони білі, наче. Вони коричневенькі такі, вон, бачите. Ось сюди наче вже витягувати, ось такі вони. О, бачите. Оце копчені яєчки. Так що всім дякую за перегляди мого каналу, за підписки на канал. Ой, до нових зустрічей з вами у відеозв'язочку. Всім гарного тихої дня, тихої ночі. Далі будемо знімати наших перепілочок. Бройлерок у нас сидить в кліточках. Так що до зустрічі.